Виконуємо шосту задачу практичної роботи 3.5 за підручником інформатика 8 клас Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Я буду виконувати в програмному середовищі Тоні, ви можете використовувати інші середовища розробки. Створимо функцію, яка буде приймати деяке ціле число, саме дохід. Пишемо ключове слово def, назву функції. У мене вона буде називатися ось так. Буде один параметр даної функції. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий, він рівний 4 пропуском або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати даній функції. Ну а далі нам потрібно перевірити, який дохід. Якщо дохід буде менше рівний 1000 гривень, значить податок буде 2%. Отже, перевіряємо, чи income менше рівне 1000. Якщо для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Знову двокрапка, знову відступ. Повертаємо за допомогою оператора return наш податок. А податок у нас буде 2%, тобто дохід множимо на 2 сотих. Якщо ж наша умова є хибною, тоді інакше якщо elif. Перевіряємо, чи дохід буде менше рівний 10 тисяч. В цьому випадку вже податок 3%. І в усіх інших випадках else. Тобто, якщо дохід буде більше 10 тисяч, податок вже буде 5%. З функцією все. Переходимо до основної частини програми. Користувач має з клавіатури ввести цей дохід. Давайте збережемо його також в змінній income. Вводити будемо за допомогою функції input, але незважаючи на те, що ми введемо ціле число, це буде рядковий тип. Нам цей рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме в цілий тип. Для цього скористаємося функцією int. Запишемо підказку користувачу, щоб він орієнтувався, що саме йому потрібно вводити з клавіатури.
Далі викликаємо нашу функцію і результат цієї функції збережемо в змінній tax. Аргументом даної функції буде те, що веде користувач з клавіатури. Ну і залишилося вивести результат за допомогою функції print. Запишемо ще деякий пояснювальний текст. Виводимо змінну tax, тобто податок. Ну і ще в кінці допишемо, що це гривні. Давайте збережемо та запустимо. Так, десь помилка. Двокрапка, зрозуміло, а не крапка з комою. Введемо спочатку менше тисячі. Натискаємо Enter для підтвердження. Так, 2 гривні, добре. Тепер 10 тисяч. В цьому випадку умова є хибною. Оцей рядок перестрибуємо. І перевіряється ось ця умова. Вона вже істинною, значить виконується ось це. І залишився останній варіант. Так, 5% податок. Отже, задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!